Казка про зайченя, яке навчилося казати "дякую". Рано вранці зайченя прокинулося і подивилося у віконце. "Який пречудовий ранок!" – подумало воно, і одразу вирішило почати цей день із прогулянки. На кухні мама зайчиха вже приготувала запашний сніданок. Смачні капустяні млинці, смажені грибочки, пиріг з лісовими яблучками та морквяний сік. Зайченя швидко впоралося з усією цією смакотою і попрямувало на двір, гукнувши з ганку: "Мамо, я на прогулянку!" Зайчиха у відповідь лише похитала головою. От уже не посида. Зайченя бігло лісовою стежкою, наспівуючи веселу пісоньку. "Дякую тобі!" – пролунало десь зовсім поряд. Зайченя озирнулося на всібіч і побачило біля струмка лисичку та білочку. "Що у вас сталося?" – поцікавилося зайченя. "Білочка пригостила мене горішками", – відповіла лисичка. Зайченя продовжило прогулянку. Раптом знову почувся чийсь голос. "Дякую тобі!" За кущем біля річки зайченя побачило своїх товаришів їжачка та бегемотика. "А у вас що трапилося?" – запитало зайченя. "Бегемотик перевіз мене через річку. Сам би я не впорався", – відповів їжачок. Зайченя побігло далі. "Дякую тобі!" – почулося знову. Тепер перед зайченям стояли вовчик та віслючок. "А у вас що відбувається?" – звернулося зайченя до приятелів. "Багато хто в лісі мене боїться, а мені дуже сумно і самотньо. Я насправді зовсім не злий. Віслючок не тільки запропонував мені пограти разом, а ще й іграшками своїми поділився", – відповів вовчик. І тут зайченя нарешті замислилося. А я кому і за що востаннє дякувало? Навіть не згадаю. І стало зайченяті соромно за свою невдячність. Треба негайно виправлятися, вирішило воно. Коли зайченя повернулося додому, зайчиха якраз готувала вечерю.
Як чудово пахне! Дякую тобі, матусю, за смачні страви і твою турботу. І з цими словами зайченя міцно обняло маму зайчиху і подарувало букет з яскравого листя. Щиро дякую, синочку, лагідно відповіла матуся. Ти у мене найкращий. Дякую тобі, татусю, ти так багато для мене робиш і завжди приносиш з городу найсмачніші морквинки. Обійняло зайченя татуся і простягнуло йому тачку, зроблену власноруч. Це тобі, щоб було зручніше працювати. Дякую, синку, ти такий дбайливий, промовив татко. Від цих щирих подякувань вечір немов засяяв дивовижними барвами. Усе навкруг сповнилося теплом і світлом. Це все завдяки чарівним словам ввічливості, подумало зайченя. Я тепер завжди буду говорити слова вдячності. А ви, дітки, коли і кому говорили слова вдячності?